Соборність розуміє кожен власно. Що це таке задасть питання вчасно. Це єдність духу, сил мого народу. Що нас єднає мужність, волю, вроду, це час минулий у теперішню хвилину, це піклування щуре про родину. Це той завіт, що нам кобзар давав, це те, про що він мріяв і писав, це ті рядки, що складені на віки. Це для душі вірші, що серцю ліка. Це золоті слова про той садочок, про ці гаї. Дніпро, синів і дочок. Це кожен з нас, як часточка країни, це сміх гучний, щасливої дитини, це спів птахів над рідним нашим гаєм. Веселка райдужна, проходить над плаєм, це те, що може краще відтворити, що може на майбутнє привідкрити, це наші мрії в дійсності нові. це світле небо мирою, надії. це сонце, роси, квіти навесні, це щось приємне. Що ми бачимо у сні. Соборність, я вважаю, то сім'я, то Україна. Ленька моя. Вітаємо вас з Днем Соборності України. Ми хочемо побажати єдиного духу народу, великої сили і могутності, міцної дружби і братньої допомоги, правильних цілей і високих прагнень. Єдиного. Чистого і мирного неба на всіх.